Вітаю! Ось ми і підійшли до екватору сезону в УПЛ. Вашій увазі в цьому відео результати 15-го туру сезону 25-26. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Зоря з Карпатами відкривали тур. Він стартував у Києві, де луганчани здобули мінімальну, але важливу перемогу. Єдиний гол на 28-й хвилині допоміг Зорі перемогти. Зоря показала характер і втримала перемогу до фінального свистка. Карпати залишаються без очок, хоча намагалися бодай щось вирішити в цій грі. 1-0 на табло. Наступні два матчі вирішили долю чемпіона першої половини чемпіонату. ЛНЗ грало з Оболонню. Черкаський клуб розібрався з київською Оболонню, оформивши розгромну перемогу. ЛНЗ грамотно скористався моментами, тримав гру під контролем 3-0. Хороший знак, що команда сприймає сезон серйозно. Впевнена гра від черкащан. А в останніх матчах у команди моменти реалізуються краще, ніж на початку сезону. А Шахтар поїхав до Колоса в Ковалівку. Фаворит не зумів здолати господарів. Нічия без голів у матчі, де Шахтар мав шанси, але не реалізував ключові моменти. Колос вистояв, показав характер і взяв важливе очко 0-0. Результат, який багато говорить про настрій гостей щодо цього туру. А Кудрівка приймала Динамо Київ. У грі, де Динамо зосередилось на атаках, кияни швидко повели у поєдинку. Вже було 0-2 на табло. Кудрівка в другому таймі знайшла свій один момент і реалізувала його, але перемогли все одно кияни. Динамо повертає собі ритм. До цього 4 поразки підряд у киян, а Кудрівка залишається в боротьбі за виживання. Костюк здобув першу перемогу на чолі Динамо Київ. Киян гра на тижні в Лізі конференції з останньою командою італійського чемпіонату. Неочікувано це є Фіорентина. Пишіть, як кияни зіграють проти фіалок. Які очікування від цього матчу. А Олександрія поїхала в Кривбас. Кривбас на домашньому полі не залишив шансів Олександрії. Впевнена перемога з трьома забитими. Гості так і не знайшли захист від атак господарів. 3-0, важливі три очка і демонстрація сили Кривбасу. Металіст 19-25 приймав Верес. Через технічні проблеми старт матчу відкладався, вони зіграли декілька хвилин. Відключення світла не дало провести повноцінний матч. Не витримала техніка, навантаження від мережі. Тож з цього туру команди залишаються без гри. Як вирішить КДК це питання, дізнаємось згодом. А яка думка у вас щодо цієї ситуації, ви можете написати в коментарях.
Полісся поїхало до Руху. Львів'яни змогли вирвати перемогу в напруженому матчі 1-0 на користь Руху. Полісся приїхало з надією на очки, але Рух вистояв у боротьбі, реалізував свій момент. Полісся вже з восьмої хвилини грали у меншості. Пишіть, чи була тут червона картка щодо цього рішення арбітра, а також вилучили головного тренера житомирян Ротаня. Три очки дають львів'янам невеликий підйом у турнірній таблиці. І тур закривався в Полтаві. Епіцентр поїхав до Полтави. Гра двох останніх команд чемпіонату. Епіцентр в гостях просто знищив суперника. Дуже гостинною була СК Полтава після втрати свого тренера напередодні. 0-3 на користь Епіцентра. Який матч вам сподобався найбільше? Які очікування від наступних 15 турів та хто стане чемпіоном України? Перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами є Одах, Климчук та Будківський. Трьох по 7 голів. Та таблиця має такі розташування. ЛНЗ – чемпіон першої половини чемпіонату. Шахтар займає друге місце за рахунок того, що черкащани перемогли Шахтар в першому колі. Кривбас четвертий, Динамо піднялось на шосте місце. Металіст 1925 через незіграну гру опустився на восьме місце. Кудрівка опустилась в зону перехідних матчів. З неї піднялись вище Рух. Епіцентр зараз 13-й. Полтава остання, Олександрія передостання. Ось так команда, яка боролась за чемпіонство в минулому сезоні, зараз іде 15-ю. Претендент на виліт. Пишіть, на якому місці ваша улюблена команда та хто все ж стане чемпіоном України цього сезону. А ми перейдемо до 16-го туру. 12 грудня Кудрівка поїде до Олександрії, Оболонь прийме Металіст 1925. 13 грудня Колос поїде до Кривбасу, ЛНЗ зіграє з Зорею. І також 13 грудня Полісся прийме Карпати. 14 грудня Полтава зіграє з Рухом, Верес гостюватиме в Динамо, Шахтар з Епіцентром закриватимуть першу частину чемпіонату. Далі буде перерва на півтора місяці. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!